Шановні клієнти нашого магазину, по вашим багаточисленним проханням робимо короткий відеоогляд сіялки колеса ТАТА N2 10 на 10 сопел. Що входить в комплектацію, і основне запитання, яке багато хто задає, це як змінювати крок посадки, крок висіву даної сівалки. Сівалка приходить в коробці запакована, зібраний барабан, упорне колесо заднє, дві штуки, ручка телескопічна, барабани висівні 10 штук під всі типи насіння, кукурудза, фасоля навіть є, бачимо, різний крок, різна ячейка, пшениця, зернові, будь-які. 10 висівних апаратів, кріплення колеса, запасні деталі, полумісяці на висівний барабан і пружини на відповідно висівні апарати. І саме основне запитання, яке задають всі, як змінювати крок висіву. Крок висіву змінюється наступним чином. Ми можемо робити з нею на 10 сопел, на 9 або на 8. Як це робиться? Перевертаємо її спочатку з сторони, де замінюється у нас висівний апарат, де засипаємо зерно. Тут по кругу відкручуємо всі, я заздалегідь вже це зробив, всі гвинтики, які кріпляться по кругу по отворах. Далі перевертаємо її на іншу сторону. І ось тут у нас кожен висівний барабан кріпиться на також гвинт. Що ми робимо далі? Відкручуємо гвинт 1, гвинт другий і виставляємо відповідно крок. Чим крок буде менше, тим більше висівних апаратів у нас буде на барабані. Тобто вона робиться на 8, в даному випадку я її зараз зробив на 8 сопел з найбільшим кроком висіву. Можна зробити на 9, якщо ми тут є три отвори. Раз, два, три. Якщо ми поставимо на середній, вона у нас вийде на 9 висівних апаратів. Якщо ми поставимо на самий крайній, на 10. Виставили, закрутили, перевернули на інший бік і закрутили по кругу, по периметру також всі гаєчки. Чудова сівалка, дуже добре себе зарекомендувала. Не перший рік їх продаємо, дуже гарно висіває. Єдине, що перед висівом потрібно все налаштувати, подивитися, щоб зерно випадало, щоб механізми були Налаштовані, щоб барабан відповідно був підібраний правильно під розмір вашого посівного матеріалу. Тому що, ну, чесно кажучи, з інструкції, яка йде в комплекті, не добре все зрозуміло, тому вирішили вам зняти, щоб полегшити процес зборки і налаштування, коротке відео. Будуть запитання, звертайтесь, замовляйте. Всім гарного дня, до побачення.